Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску розклад матчів чотирнадцятого туру Української прем'єр-ліги. Розглянемо дату та час кожного матчу. чотирнадцятий тур розпочнеться у п'ятницю, двадцять восьмого листопада, і пройде у чотири дня. У п'ятницю Оболонь прийме Колос. У суботу, двадцять дев'ятого листопада, пройдуть два матчі. ел ен зе Черкаси приймуть Кудрівку. Це буде перша офіційна зустріч між командами. Верес прийме Карпати. Верес не програє вже шість матчів поспіль в У П Л. У неділю, тридцятого листопада, пройдуть три матчі. Олександрія прийме Рух. Олександрія не виграє вже шість матчів поспіль в У П Л. Остання перемога була двадцять сьомого вересня, тоді один нуль Олександрія перемогла Полтаву. Епіцентр прийме Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Полісся прийме Зорю. Полісся не програє в У П Л вже дев'ять матчів поспіль. У понеділок, першого грудня, пройдуть два матчі. Динамо прийме Полтаву. У центральному матчі туру Шахтар прийме Кривбас. Не пропустіть результати чотирнадцятого туру на нашому каналі.